На вигляд, звичайна багатоповерхівка. Насправді, перший в Україні житловий будинок, який використовує альтернативну енергію. 3 тижні тому тут встановили сонячні батареї і розв'язали проблему освітлення в під'їзді.
Когда солнце садится вечер, оно включает систему. Когда день начинается, оно отключается. Система так сделана с таким запасом аккумулированной энергии, что хранится 72 часа. Они в состоянии работать.
Сонячні батареї працюватимуть і взимку. Вони майже не залежать від погодних умов.
Я когда выходила раньше с лифта, так темнота страшная была. Страшно выйти было. А сейчас выйдешь — прекрасно. Светит нормально, кругом свет.
На пристрій витратили 10 тисяч гривень. Окупиться він менш ніж за рік. Уже тепер за освітлення на сходовій клітці ЖЕК не сплачує ані копійчини. У місцевій адміністрації обладнати сучасними технологіями хочуть усі будинки району.
От якщо б ми умовно сьогодні змогли б всі під'їзди перевести на сонячну електроенергію, у нас було порядка 3 мільйонів гривень.
Далі сонячними батареями обладнають прибудинкові території, замінять вуличне освітлення. А от до квартир сучасні технології прийдуть не скоро. Щоб забезпечити безкоштовну енергію, один під'їзд встановили чотири сонячні батареї. А от щоб вдовольнити потреби хоча б однієї квартири, доведеться встановити майже 100 таких пристроїв. Отож, кажуть фахівці, наразі це неможливо.
Сьогодні площі покрівлі не вистачає.
Існують потужніші батареї, але й коштують вони більше 6 тисяч доларів. У Європі, кажуть експерти, звичайні громадяни інвестують в альтернативну енергетику із радістю. Більш того, заробляють на цьому, адже за законом держава викуповує у них зайву електрику. Такий закон існує і в Україні, проте не діє.
В країнах і в США, і в Німеччині, і в Іспанії, і Франції там дуже просто. Ти, можна сказати, прийшов, просто написав заяву, що ти установив, і все, і в тебе вже держава викуповує цю електроенергію. А в Україні є, на жаль, дуже бюрократизована процедура.
Щоб встановити сонячну батарею на власному будинку, спочатку потрібно отримати ліцензію. До того ж, на відміну від Європи, у нас на це не передбачено ані кредитів, ані пільг. Марія Себова, Денис Теміргалін, 24 години, телеканал «Тоніс».